Усім привіт! Я SASHA, і сьогодні у нас челендж. І сьогодні я буду ем, виконувати смішні завдання. І все це я буду робити з закритими очима. Бум! Поставте лайк та підпишіться на мій канал. Це дуже важливо.
Саш, твоє перше завдання з закритими очима намалювати смайлик. Обличчя, да, кругленькі очки, носик і ротик.
Окей.
Поруч пропоную намаляти, намалювати тобі квіточку. Непогано. А ще можна сонечко. Ну що, дивись на результат.
<laughs> Отак в мене вийшло. Мені подобається, що я е, гарно намалювала квіточку. Зві- звісно, очі вони не смайлику, а це якась кракозябра, а не сонечко.
В нього очі, так сказати, на лобі. Да?
Так. Або, або, або він так дивиться, і в нього е, о, о, ві- відпадає око.
Око. <laughs> Переходимо до другого завдання.
Так.
І так, друге завдання. Я даю тобі п'ять м'ячиків, вони різних розмірів. Твоє завдання – спробувати їх розкласти від більшого до меншого.
Добре.
Ти впевнена?
Так.
Ну, перевір ще раз. Ти не підглядаєш?
М-м. Так.
Ну, дивись.
Стоп. Ні, ой. Так, це ось сюди, а це ось сюди.
Перевіряй.
Так.
Молодець.
Е,
<laughs> SASHA хоче, щоб, мабуть, сусіди прийшли, подивилися, як вона грається м'ячем. <laughs> Молодець. Поїхали далі.
Так.
Тепер твоє завдання навпомацки вгадати, яка це іграшка перед тобою. Це все м'які іграшки, тому сміливіше бери і спробуй здогадатись. Їх також п'ять штучок.
Це такий м- маленький ведмедик. Це, це моя мавпочка. Це моя собачка, така е, бульдог. Це зайчик фіолетовий. І все?
Ні, ще одна іграшка. Тримай.
А це. А, це така собачка з шапочкою пілота.
Боже, ти дуже добре знаєш свої іграшки. Молодець, ти все правильно назвала.
Та.
Яка твоя найулюбленіша іграшка?
Е, ну, не знаю.
Я знаю, що ти дуже їх любиш усіх.
Так, мені ось ця подобається, ось і ось ця. І ось ця також.
Молодець. <laughs> І ще ось ця, і ось ця, і ось ця, так?
А ця мавпочка в мене завжди, я колись з нею так заснула. Ось так от зробила і все.
Угу.
Поїхали далі.
Поїхали далі. SASHA, яка вірогідність, що ти вже зараз вимкнула мікрофон?
Ой. <laughs>
Поїхали далі.
Поїхали далі.
Так, закривай очі. Тобі треба написати своє ім'я. Як тобі відчувається? Складно писати з заплющеними очима? А давай ще на англійській мові.
Тут,
Вище.
тут, тут, тут,
Ще вище. Ще. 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 Ще.
тут.
Давай тут. Ну, дивись.
Отак от в мене вийшло.
Ну, SASHA, я вважаю, досить непогано. Навіть, можливо, трошки краще, ніж ти в зошиті пишеш. Молодець. Магія. Так, поїхали далі. Наступне завдання. Тобі треба прочитати три речення.
Е.
<laughs> О, читай.
<laughs> Я не знаю, що тут написано.
М, Тут написано Джуді Муді детектив.
Молодець, все, зараховано. Останнє завдання найскладніше. Тобі треба із зав'язаними очима зібрати головоломку, яка зараз перед тобою на столі. Поїхали.
Все.
Та-дам! Молодець! Ну, ти так добре склала цю головоломку, отримаєш морозиво!
Так. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. А з вами була SASHA. Всім bye-bye!